Якщо ви майстер по нарощенню вій, сьогодні у нас тема, як підбирати та міксувати вигини. Поговоримо про це. Ви задасте свої питання, я розповім свій досвід. Так, уже дівчат побільше. Зараз буду повторювати по декілька <laughs> разів цю саму інформацію. Вибачте, що хто вже доєднався, це буде слухати. Просто треба хвилин п'ять ввести в контекст людей, і далі я почну вже свою розповідь. Отже, всі, хто доєднується, якщо ви майстер по нарощенню вій і ви чекали цей ефір, ставте плюс, пишіть, з якого ви міста, пишіть, який у вас досвід, будемо ближче знайомитись. Мене звати Ірина, Ірина Твердохліб, я за ніком в інстаграмі Леш Пари, також я є в Тіктоці. В нарощенні я понад п'ять років, безперервно практикую, викладаю і сьогодні разом з Unreal, тобто сторінка Unreal, проведу прямий ефір на тему, як правильно підбирати та міксувати вигини. Дівчата, хто доєднується, пишіть, який у вас досвід, з якого ви міста, і чи знали ви про цей ефір, ставте плюсики, пишіть. Добре. Я почну вже говорити, в кого будуть питання, ви можете їх по ходу задавати. Отже, як правильно підбирати та міксувати вигини? Всі ми знаємо, що у нас взагалі зараз <laughs> дуже великий варіант вигинів, дуже велике різноманіття. Як, наприклад, коли я починала, вигин J було взагалі не, не те, що неможливо, його, мабуть, не існувало толком. Якщо були це палетки рідкісні, низькоякісні, тобто найпоширеніші, та навіть бешку було складно знайти зараз. На даний час всі ці вигини є в наявності, є в кожній фірмі, в нашій українській, будь-якого, в принципі, бренду, в Unreal також є, можна передивитися, все глянути на їхню сторіночку. І отже, сама я розділяю, мабуть, не одна я, багато хто з вами згодиться, є в нас два типи вій. Тобто вії стандартні, типу природні, це J, B, C, C плюс, D, тобто всі вигини, які мають, скажімо так, прогиб під натуральну війку, правильно? Їх всі об'єднуємо в один тип, природні або натуральні. Стандартні. Є також другий тип, це L-тип. Це всі у нас креативні вигини, L-ки, М-ки, L C, і, тобто всі їхні похідні вешки, які в нас там ще є L V, тобто можна сказати, що в кожної фірми є вони, в кожної фірми вони можуть по-різному називатися. Також вони можуть, і так і є, вони відрізняються собою кутом самої елічки, наскільки вона розкрита, є і дев'яносто градусів, сто двадцять, і сто, тобто, так скажемо, дев'яносто не чітко, трішки більше. І вони відрізняються.